Лариса Дем'яненко з Блистови продає на ринку Нива в Чернігові молозиво, просить сто гривень за кіло. Рецепт приготування нехитрий, було б з чого.
триста грам вам. Сольки, сахару обов'язково, яйця.
Скільки яєць?
чотири, п'ять, дивіться, скільки.
Це на скільки?
Ну, на сім літрів отак.
Скільки воно должно пектись?
Ну, не менше години. Смотря який об'єм. Як каструля п'ятилітрова, то е, час, час десять.
Ага.
Складніше знайти сировину для страви, адже молоко треба непросте.
Перший, другий, третій, четвертий раз подоїли.
Ага.
Саме в цю пору господині найчастіше готують цей традиційний український делікатес, бо найбільше телят народжується навесні, а молоко – їх перша їжа.
Що, малышка?
А з козячого молока пробували?
Неприємний запах молока може бути в двох причинах: безпорядна селекційна робота, кровозмішання, ну і недотримання санітарних умов утримання тварин.
Що за страва, з чого і як її виготовляють та чи можна приготувати молозиво без молозива, читайте у свіжому номері «Вісника Ч».
Вісник Ч. А що ж ще?